Продовжуючи тему ухилянства, нещодавно в Твіттері сплило таке відео від американського військового українського походження. Це відео на українській мові. І в цьому відео цей чоловік розповідає про те, що в Сполучених Штатах майже всі чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мають стати на військовий облік, там зобов'язані прямо. А майже всі чоловіки, за виключенням тих, які перебувають в Сполучених Штатах тимчасово, це там туристичні візи, студенти і так далі. Але якщо чоловік віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років живе в Сполучених Штатах, навіть нелегально, може навіть не бути громадянином, то цей чоловік зобов'язаний стати на військовий облік.
Так, можу підтвердити, будучи діючим військовим Збройних сил США, те, що там в тому пості написано, що всі громадяни і не громадяни мусять стати на військовий облік, якщо їм від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. І це чоловіки. Саме цікаве, що в Конституції США написано, що навіть люба людина, яка проживає на території США, якщо буде війна, вона буде зобов'язана захищати країну.
І тут навіть пишуть «It's your country».
Тому навіть якщо ви незаконно живете в США, ви перебігли кордон і ні разу ніде не подавали свої документи, щоб отримати якийсь статус, легалізацію, ви все одно зобов'язані, якщо ви не турист і не студент, і не по тимчасовій якійсь гостьовій візі, ви зобов'язані стати на цей облік. Ось офіційний сайт.
І ми можемо піти на цей офіційний сайт, це підтвердити. Тут є а, така сторінка Who needs to register, це називається в Сполучених Штатах Selective Service. Чому це Selective, я розповім трошечки пізніше. І тут є перелік тих категорій громадян і не громадян, які повинні це робити. Тут є секція типу Military Related, тобто це люди, які якось дотичні до армії або до мілітарної справи. І тут є така цікава категорія, як іммігранти. Перша а, частина, а, перша категорія іммігрантів – це ті, які отримали в Сполучених Штатах П М Ж. Тобто, якщо людина виграла грін-карту або якось отримала грін-карту, а, чоловік віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, то ця людина повинна стати на цей Selective Service, на військовий облік. Друга категорія Refugees, тобто це ті а, біженці від війни, parolee and asylee immigrants. Ну, коротше, це люди, які втікають від війни або тікають від переслідувань в своїх країнах. Тобто, якщо є якийсь чоловік, а, то а, і він переїхав в Сполучені Штати по U чотири U, зараз знаходиться тут, то ця людина підпадає під цю категорію і вона повинна піти, зареєструватися і стати на цей військовий облік. Ну і далі, оце дуже також цікава а, категорія, це Undocumented Immigrants, тобто це ті іммігранти, які перебігли кордон, яких навіть немає документів і про яких навіть ніхто не знає в Сполучених Штатах. Вони також мають зареєструватися, тому що у разі війни а, Сполучені Штати мають знати, чи можуть вони розраховувати на цю людину.
Ну, давайте далі подивимося відео, що цей військовий розповідає, і далі пошукаємо більше інформації про те, як, хто, коли повинен ставати на цей військовий облік в Сполучених Штатах.
Е, я вже знімав десь півроку тому назад і пояснював українцям, які приїхали по програмі U four U. Всі чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років змушені, зобов'язані це зробити, тому що потім можуть бути дійсно проблеми. Навіщо це робиться? Це робиться на той випадок, це, ну скажімо так, резерв
Він тут сказав про проблеми. В реальності я погуглив про ці проблеми. Тут є кусочок, така сторіночка, де написано про benefits і penalties. Якщо ми зайдемо на цю сторіночку, то тут написано, що проблеми, які можуть бути, це, наприклад, якщо людина, якщо чоловік не зареєструвався на цей Selective Service, то буде в нього штраф до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів або п'ять років ув'язнення. В реальності я погуглив і, здається, всього лиш чотирнадцять або шістнадцять випадків таких покарань, і в реальності це покарання майже ніколи не використовувалось. Якщо ми загуглимо, я тут загуглив, does anyone ever was punished for not registering, і тут пишуть, що, а, от чотирнадцять, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року тільки чотирнадцять людей були покарані за те, що вони не стали на Selective Service. Тому в цілому, якщо людина не стала на Selective Service, то, ну, навряд чи в неї будуть якісь проблеми, якщо це громадянин Сполучених Штатів. Але якщо людина планує жити далі в Сполучених Штатах, наприклад, приїхала по U four U, і цьому чоловіку від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, і, наприклад, цей чоловік вирішив, що він не хоче ставати на цей Selective Service, або не знав, або ще щось, то в реальності ніхто цю людину штрафувати не буде, але під час співбесіди на громадянство цій людині, ну, цю людину точно спросять, чому вона не стала на цей Selective Service, і якщо не буде там нормальної причини або нормального пояснення, чому людина це не зробила, то а, навряд чи цій людині, цьому чоловіку дадуть а, громадянство.
такий, щоб США розуміли, скільки в них на випадок, на випадок війни, скільки в них є людей, які зможуть тримати в руках зброю. Тому, в принципі,
І це, в принципі, резонує з тим, що хоче зробити Україна. Україна хоче розуміти, скільки в Україні людей, які можуть тримати зброю. Єдиною різницею в цих випадках є те, що Сполучені Штати це роблять з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, здається, і а, Сполучені Штати це роблять під час, ну, в мирний час, тобто немає в Сполучених Штатах війни. Україна хоче це зробити в час війни. От зараз, коли ми воюємо, Україна хоче підрахувати цих людей, і всі розуміють, що якщо Сполучені Штати хочуть просто знати на кількість людей, на яких вони можуть розраховувати, то Україна, вона не просто шукає або хоче зрозуміти, наскільки людей вона хоче розраховувати, а Україна просто хоче знати, де ці люди, і прямо взяти і більшість з них зразу а, забрати в Зе Ес У для того, щоб зробити ротацію. Ну і не намагайтесь мені доказати щось протилежне, тому що ми всі розуміємо, ми всі бачимо, що людей в Зе Ес У не, не вистачає, як ТЦКшники хапають людей, тому не потрібно оце писати в коментарях, типа, нам а, потрібен цей оберіг або нам потрібна ця база, щоб просто знати. Я думаю, що з точки зору України це не просто знати, а це якраз для того, щоб знати, де знайти людину, щоб як тільки це можливо зробити, зразу намагатися її мобілізувати і направити до лав Зе Ес У.
принципі, тому і США, Європа так реагує більш-менш адекватно, що якщо там Україна забороняє українцям там отримати а, закордонний паспорт без е, того, поки вони стануть на облік і тому інше. Тому що в США, в принципі, схожа ситуація. Ти без цього обліку можеш сісти за грати, ти без цього обліку можеш отримати колосальну е, штраф.
Ну, як я і казав, ну, майже нікого за грати там не саджали, всього чотирнадцять людей, і я не знаю, що вони там зробили, вони, мабуть, дуже сильно виділилися, а не ставши на цей військовий облік. В реальності покарання це не дуже використовується, і в реальності для мігрантів і для тих, хто знаходиться в Сполучених Штатах по ю фор ю, це може грозитися тим, що в них будуть проблеми при отриманні громадянства. Якщо просто тут пожити, як на Пе Ем Же там три-чотири роки, поїхати жити в якусь Канаду після цього, навряд чи будуть якісь проблеми.
Ну і тим самим ти також не змо- зможеш отримати досить багато різних плюшок, там федеральні різні е, кредити чи допомога по навчанню і тому інше.
Ну, тут він також правий, тут я згоден з ним.
Тому так, якщо ви приїхали, ви зобов'язані стати на облік.
Ну, і тут зразу в якому контексті викладалось це відео. Це відео викладалось, викладалось в контексті ухилянтів, і вони пишуть, причому, замітьте, з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, а в нас воюють сорока-п'ятдесятирічні, і от ви бачите, ви там потікали в Сполучені Штати, а тепер ви втекли, думали, ви втекли від війни, від того, щоб стати на цей військовий облік, але навіть в Штатах всі стають на військовий облік. Тому Україна не така погана країна, тому що якщо ви йдете в США, то там стаєте на військовий облік, а тут такі погані, не хочете стати на військовий а, облік в Україні, але стаєте на, на військовий облік в США, ну і так далі, і тому подібне. Типа позиціонує це, що ну, от ви всі такі погані, ви втекли в США, а в США з вас вимагають те саме, що й вимагає Україна. Тому виходить, типа, що Україна не така вже й погана. Єдине, що не враховують люди, які пишуть такі коментарі, так це те, що Сполучені Штати зараз не знаходяться у стані війни, і навіть якщо Сполучені Штати вступлять у якусь війну, то не всі люди, які стоять на цьому військовому обліку, будуть воювати. А як я сказав про Україну, скоріш за все, більшість тих, хто буде ставати на військовий облік, у кого немає відсрочки, в кого немає якихось там крайов, в кого все нормально зі здоров'ям, скоріш всього, цих всіх мобілізують. В Сполучених Штатах, а, у разі війни, у разі, якщо на Сполучені Штати нападе Китай, і а, хочу, щоб ви зрозуміли, Сполучені Штати а, мають цей військовий облік не просто, якщо вони там а, захочуть або вимушені будуть воювати з Єменом. Для того, щоб воювати з Єменом, у Сполучених Штатах є, ну, досить потужна армія, розміром в два мільйони. А цей військовий облік потрібен на випадок повної жопи, коли буде Китай і Третя світова війна. І люди, які стоять на цьому військовому обліку, будуть вибрані на службу не за принципом бідний або багатий, а за принципом лотереї. Тут а, ця лотерея прописана, тобто вони якось а, витягають рік народження, рік і місяць народження за допомогою лотереї і призивають з військового обліку всіх людей, які народилися там в той рік, в той місяць, який витягнули за допомогою лотереї. І то не всі ті люди, яких так а, призвуть до там, В Л К або до Т Ц К американського у вигляді лотереї, будуть воювати. Вони пройдуть В Л К і далі вже будуть вирішувати, чи вони там fit to service, готові служити, чи ще не готові. Ще один нюанс, який не хочуть розуміти так звані невтікачі, що, припустимо, якщо почнеться Третя світова війна і якогось українського ухилянта, який мігрував в Сполучені Штати по ю фор ю, призвуть до лав Сполучених Штатів Америки, то а, Сполучені Штати Америки видадуть цьому Миколі, якого призвуть до лав американської армії, видадуть Хаймерси, еф шістнадцять, Атакмси, коротше, йому дадуть все. Гелікоптери, Апачі, коротше, на нього а, навішають стільки зброї, на нього насиплять цих снарядів або всього, чого потрібно цьому Миколі, щоб воювати, що це, ну, ніяк не може порівнятися з тим, як воює зараз Україна. Україна зараз випрошує снаряди в Америці, в Європі. І, ну, давайте будемо відвертими, воює тільки, ну, майже тільки за рахунок того, що нам дають Сполучені Штати та Європа. Мені персонально взагалі дуже незрозуміло, коли люди порівнюють, або ті ж невтікачі порівнюють армії Франції, армії Сполучених Штатів, армії інших великих країн з армією України. Тому що в армії, наприклад, Франції і армії Сполучених Штатів є навіть ядерна зброя. Я вже не кажу про ту кількість конвенційної зброї, якою країна може забезпечити свою армію. В Україні, в Україні, ну, ніхрена нема. В Україні майже ніякої немає ні зброї, а все, що ми виробляємо, це, ну, дуже маленькі кількості в порівнянні з тим, що нам потрібно. І тому, коли ці невтікачі намагаються, типа, підколоти ухилянтів, які там, наприклад, перебралися в Сполучені Штати, я зовсім не розумію їхньої логіки, тому що, ну, що ви намагаєтесь сказати? Ви намагаєтесь порівняти цей добровільний військовий облік в Сполучених Штатах з військовим обліком в Україні. І ці дві речі, вони, ну, взагалі їх важко порівняти. Не з матеріальної точки зору, ні з точки зору, в якій точці війни знаходяться зараз Сполучені Штати і Україна. Більш того, Ті люди, які живуть в Сполучених Штатах, вони платять величезні податки, і вони розуміють, коли йдуть ті податки. Наприклад, куди йдуть податки в Україні, я не розумію. Але якщо американець платить податки, то він розуміє, що дуже багато коштів, які платяться в податки, вони йдуть на розвиток армії Сполучених Штатів. У них навіть є такий своєрідний а, народний мем з цього приводу, який звучить приблизно так. They about to find out why Americans doesn't have universal free healthcare. І буквально він переводиться так, що а, вони скоро зрозуміють, чому в американців немає безкоштовної системи охорони здоров'я. І зазвичай американці використовують цей мем. Давайте я вам його покажу, де він. От він. Виглядає приблизно так. Коли там Росія, Ємен, Китай починають а, претендувати або щось там наїжджати на Сполучені Штати, або, наприклад, коли Китай починає плавати своїми авіаносцями біля берегів Тайваню, ну, американці починають постити цю фігню зі своїми авіаносцями і пишуть "You don't wanna fuck around and find out why America doesn't have free healthcare". І що вони тут мають на увазі? Вони мають а, на увазі, що вони розуміють, що вони як американці, вони платять дуже багато податків, і а, навіть з урахуванням, ну, тієї величезни, тієї кількості податків, які вони платять, в них немає безкоштовної системи охорони здоров'я. Але, але що в них на ці податки є? На ці податки в них є величезний флот, величезна армія, яка може пояснити будь-якій країні, на що вони здатні і куди йдуть американські податки. Тому людина, яка приїжджає, це хлопець вісімнадцяти-двадцятирічний, двадцятип'ятирічний, який приїжджає в Сполучені Штати по ю фор ю і тут живе, він розуміє, куди йдуть його податки. Я думаю, що це не проблема зареєструватися на цей а, військовий облік, так званий Selective Service, розуміючи, що ти у випадку, якщо на країну, в якій ти живеш, а, нападуть хтось, або хтось нападе, або країна, в якій ти живеш, Сполучені Штати, підуть з Китаєм у війну, то ти будеш повністю заряджений, а не бігати бомжем і випрошувати такі речі, як артилерію або підтримку з повітря. Ви всі пам'ятаєте цю тему «Закрийте небо». Як ви думаєте, чи будуть американські солдати писати в твіттерах або просити когось закрити над ними небо? Я не думаю, прилетять еф двадцять два, прилетять ці бородавочники, вони там все закриють і всіх к чортовій матері розваляють. Ну і наостанок, куди йдуть податки українців і куди вони йшли тридцять з чимось років, куди ділась наша армія, для мене досі залишається загадкою, тому не, не потрібно порівнювати військовий облік в Сполучених Штатах з військовим обліком в Україні. І навіть військовий облік в Франції, він дуже відрізняється від військового обліку в Україні. А тепер питання до вас, там, ті, хто не втекли або ухилянти, Якщо б у вас був вибір доєднатися до армії країни, де вам дадуть все озброєння, яке тільки є, там будь-яке, яке можна уявити, еф шістнадцять, Хаймерси, ракети, дальнобійні ракети, навіть ядерну зброю, чи до армії, де наявність озброєння залежить від того, як вирішить або проголосує Сенат якоїсь іншої країни, то до якої б армії ви доєдналися?